Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Тільки вчора в нас був лайфхак ролик, та де я вам казав, що немає особливого контенту і немає нам сенсу з вами записувати такі відео. А вже сьогодні ми отримали просто шалену новину. На нас очікує новий патч. Тепер це Spring Update, і там дуже багато змін, в принципі, навіть фундаментальних, тобто не кількісно, а саме за своєю суттю. Тож ми про це все діло з вами поговоримо. Також трошки подивимось на нові цікаві завдання, все як ви любите. Якщо вам такий контент до вподоби, не полінуйтеся підтримати це відео лайком та коментарем, бо відео з аналізом або оглядом контенту зазвичай не такі популярні, як крутилки, я все розумію, але якщо цікаво, з вас лайк. Якщо новенький на каналі, не забудьте підписатись, у нас тут цікаво, нам вже менше 100 людей залишилось до позначки в 6 тисяч підписників. Давайте проаналізуємо спочатку контент за останні кілька днів. Я обрав найцікавіше, що, на мою думку, вартує вашої уваги. Та давайте просто по порядку. Перше, це в нас showdown новий і дійсно цікавий. Там є ще дівчата, але я не впевнений, що хтось з вас їх буде збирати. А от тут можна придивитись. Перший це в нас Мемфіс Депай, ну і Жуао Фелікс. Це в нас showdown СБЧ. На вихідних буде матч Барселони та Атлетіко. Перший Депай, 5-4 зірочки, high medium work rate і центр форвард, СТ лівий вінгер він може грати. Статистичні показники: 88 pace, замало, 90 удари. Хотілося б трошки краще, 87 передачі, непогано, дріблінг 90 плюс-мінус, але composure хотілося б трошки більше. Захисних здібностей немає, фізичні здібності є і досить непогані. Плейстайли, playstyle плюс на finesse shot і на first touch. Це, напевно, основні такі позитивні характеристики цієї картки, основні її бонуси. R1 звичайний, Trivela звичайна та Dead Ball. І не потрібні Trickster та Flair. Але це картка жива. І якщо виграє Атлетіко, то він буде 90, 92, 89, 92, 38, 89. І це вже набагато цікавіше. Плюс ви зможете прокачати його в червоній цілі, чи в еволюції на Showdown. І це додасть ще плюс один буст до всіх статистичних показників. Ціна СБЧ 770 тисяч монет. Я розумію, що ви зараз скажете, ти взагалі в адекваті нам про таке розповідати, але ну, це живі картки. І це потенційно, це 5-4, це клуб, це ліга, це нація, це плейстайли. Тож ми платимо за те, що отримуємо, напевно. Зараз fodder крафтити дійсно легко. Це один з бонусів саме останніх кількох тижнів.
То чому б і ні? Жоао Фелікс, його конкурент і лівий вінгер, в нього базова позиція. High medium тут же work rate, 5-4 також зірочки. Позиції майже такі самі, єдине, що є лівий півзахисник. І мені ця картка більше до вподоби. Pace 92, pace в цій грі вирішує, самі знаєте. Удари 89, трошки гірше, але пенальті тут руїнять, вони не те, що і потрібні. Передачі 88 для гравця його позиції непогано. І також тут штрафні удари руїнять, а всі інші показники на дуже пристойному рівні. Дріблінг 91, все класно, і Composure 89, це важливо. Defending в нього захисні здібності майже відсутні. Хоча, ви знаєте, відбір 48, звичайний, і перехоплення 46. Десь він там може і з претензією на центрального півзахисника в схемі 4-3-2-1 після апгрейду зіграти. І фізичні здібності на нижчому рівні, ніж Депая, але такий необхідний мінімум, я думаю, є стаміна 87, то і гарно. Плейстайли. Золотий на chip shot перекидання та technical R1. Ну, chip shot це таке, краще був би finesse, або, можливо, пас на трикутник, або там ті самі quick-step. Ну, але маємо, що маємо, R1 класний playstyle. На удари є ще звичайний finesse. Тобто картка теж непогана, і якщо він апнеться, оце буде прям, ну, дуже цікава опція. І ви можете зробити його, нагадаю, 91-м, якщо виграє Барселона, і ще плюс один Showdown еволюції. Він може бути у вас 92-го рейтингу з дуже цікавими показниками. І там ще й апнеться в нього плюс 2 defending, тобто він буде 50. І то вже можна розглядати як центрального півзахисника в схемі 4-3-2-1, і тут high medium work rate підійдуть. Також 770 тисяч монет. Ну і так, тут 8% лайків Депая і 30% лайків Жоао Фелікса. Я б, якщо в мене не було правого вінгера, точніше, якщо б в них когось був правий вінгер, я б, можливо, собі розглянув, бо в мене правого вінгера немає, окрім Гакпо, то для мене зараз це, на жаль, не актуально. У мене всі ці позиції закриті, але вам, можливо, воно сподобається. <clears throat> Я побирав Фелікса, якщо з них двох когось. Далі, 87 плюс Winter Wildcards versus або TOTY Honorable Mentions Player Pick. Один з чотирьох. Ми крутили на минулому тижні, і це був Габела Pick, який не дуже та і Габела. Цього разу вони підвищили рейтинг, тепер 87. 70 тисяч коштує SBC, 2 84 збірки, в одній потрібен inform. 13% лайків. Не знаю, чому так, як на мене, непогана збірка, можна прокрутити сюди дублікати, один раз він ще повторюється за 2 дні. Тепер у нас Фернандо Торес, Ель Ніньо і ea sports зливали самостійно контент від себе в своєму твіттері, і там була ікона Winter Wildcards, і майже в той самий день вийшов Ель Ніньо.
Його найкраща версія High Medium Work Rate. Серега, я сподіваюся, ти дуже задоволений. 5-4 зірочки, STCF позиції, 91 pace гарно, удари 89. Хотілося б вже кращого на поточному етапі гри, але, ну, сподіваюсь на скрипти. Передачі 77, оце трагедія. 81 є короткий пас, але довгий 57 і підкрутка 78, це погано. Дріблінг 87, і тут, ну, плюс-мінус все добре. Defending 45. Ну, ми не очікуємо від нього defending. І фізичні здібності на посередньому рівні. Playstyle плюс в нього на quickstep. Trivela є, звичайно, finesse звичайний, перекидання звичайне. Дивно, що вони йому не дали перекидання за цей гол в фіналі Євро, да? Power Header і Rapid. Набір плейстайлів непоганий. 10% лайків, це СБЧ, 657 тисяч монет воно коштує. Ну, проблема в тому, що просто запізно і все. Напишіть мені в коментарях, кому він зайде в склад. Отак от зараз. Ми дивимось, у нас є Депай на 100 тисяч дорожче, і в нас є на 100 тисяч дорожче другий Фелікс. Але вони вже краще по статах або ідентичні. Напевно, навіть краще. Вони теж 5-4, вони з двома золотими плейстайлами і ще й можуть апнутись. Ну то <clears throat> it is what it is. Рухаємось далі, і тепер крутилки додали нам 81 плюс double upgrade, 83 плюс player pick, який можна тричі виконувати, і раз там, по-моєму, на 2-3 дні, то прокручуйте, якщо що. 83x10 оновилося, 80 плюс player pick в нас також тепер анлімітний є, і я вам раджу подивитись моє свіже відео, де я показував, як одним кліком можна у WebApp це все діло збирати. Якщо це просто я додав, щоб ви бачили, звідки ви можете крафтити. І не забувайте апгрейди оці прокручувати, звичайні золоті, Daily Gold Upgrade, Daily Silver і Daily Bronze. Тому що це вам дасть змогу десь отримати 4 player pick и. А більше навіть, можливо, там 8. Тому я б не нехтував, я це завжди прокручую. Тепер давайте до завдань, і відповідно в нас в розділі Live з'явилася от така цікава штука Ultimate Birthday Champions Bonus. В нас наступне промо FUT Birthday вже офіційно є loading screen, там будуть апати зірочки, там будуть апати, скоріш за все, плейстайли. І це в цілому одне з таких, ну, топ-5 промо завжди в Ultimate Team. І вони додали на все це промо, я думаю, на 42 дні завдання бонуси ці на FUT Champions. Треба зіграти 100 матчів будь-де, відбори рахуються. І треба виграти 75 матчів в В фіналах. І дається 6 FUT Champions вам на це. Відповідно, 12,5 треба робити, або 11 та 14 чередувати. Так само, як було минулого місяця. І до тоців майже це завдання, тож тут, ну, якщо ви граєте у FUT Champions, то я думаю, що є сенс попотіти, там пакетики можна прикольні отримати. Також у нас є в завданнях додаткові на бонуси. Якщо ви ще не виконали 25 рівень сезону, то ви можете грати з трьома дівчинками з Ліги Америки і, відповідно, будете по 1000 experience лутати. Я не забираю ці завдання, тому що я вже виконав свої всі ці бонуси. І минулого разу хлопці якось ці нагороди переносили. То, можливо, воно в мене теж так само вийде. І є ще дуже важливий момент, я завжди про нього якось не потрапляє воно на відео. Дивіться, в нас буде новий сезон, вже от сьогодні в середа для вас ранок, да? Завтра, в четвер. Все, в мене закінчився сезон. Ми бачимо один день 8 годин, бо я вночі записую це відео. Відповідно, якщо ви розпочали грати відбори до Вікенд Ліги, то вам їх треба закінчити до четверга, бо інакше все злетить. Постійно в чатику хлопці в Телеграмі питаються, а чого так, а що взагалі, а що, а по-по-по, от, а все. Заходимо в FUT Champions і відіграємо. Забираємо саме цей відбір, свій кваліфікацію, проходимо. Якщо ви цього не зробите, злетить. Майте просто на увазі. Друзі, отакий контент. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тепер давайте переходити дивитись на цікавіше, да, на патч новий. Друзі, ми з вами на сайті FC24. Вони сьогодні в Твіттері опублікували пост, де анонсували The Patch Notes Spring Update. Пам'ятаєте, в нас таке було, по-моєму, Winter Update вони робили перед Новим роком, або одразу після. Тобто це такий суттєвий патч. Це не просто title update, а вони прям окрему сторінку, окремий пост зробили. Відповідно, зміни будуть суттєві, і це дійсно так. Ну, давайте по порядку. По-перше, вони дали обличчя гравцям Манчестера, по-моєму, Гарначо і Хойланд. Далі основні зміни стосуються плейстайлів. Ми знаємо, що плейстайли в цій FIFA – це нова фішка, і, як завжди буває, воно працює дуже ефективно і overpowered. Відповідно, деякі плейстайли, як на початку був Finesse Shot, пригадуєте, Грізман золотий, що він з ними робив. Потім Трівела, той самий Power Header, і вони дуже дійсно впливають на хід матчу. Так от, EA вирішили змінити ці плейстайли і змінити вплив плейстайлів. Деякі вони збільшили, але переважно більшість вони зменшили. Давайте тепер розбиратися. Ну, спочатку пропоную на сайті, а потім ми перейдемо до вже Безпосередньо сторінки вебсайту, де вони зробили повний перелік змін. І, значить, slightly adjusted the playstyles below. Тобто трошки вони підкоригували, да, вплив наступних плейстайлів. Перший тікі-така. Вони знизили точність і якість передач, коли ви робите перший пас, якщо у гравця є тікі-така playstyle. Якщо я пам'ятаю правильно, це в нас Педрі умовний, да, Центуріон, та й новий. І я жодного разу не використовував гравця з цим плейстайлом, і я не знаю, нащо воно було його нерфити, коли і без того в нас постійно поганий геймплей, і в цьому геймплеї, ну, віддати точну передачу, особливо першим, другим дотиком, дуже важко. Зараз це в нас буде, ну, ще зменшено. Далі, Pinged Pass – це передачі через R1. І тут цікаво, звичайні, тобто якщо playstyle сірий, то вони знизили точність цих передач. А якщо playstyle Pinged Pass плюс золотий, то вони підвищили точність цих пасів. Далі, жокей. Що таке жокей? Це коли ви натискаєте L2 і у вас гравець стає в полупозицію, да, і починає там десь пласуватися. І ви його краще ніби контролюєте. Є такий Playstyle Plus, Ешлі Кол Центуріон його має, якщо у вас є така картка. Так от, вони знизили максимально можливу швидкість для цього плейстайлу. Давайте з вами тепер побачимо, як це буде виглядати. Зверху в нас як буде, а до того як було. І погляньте, як завалюється гравець зверху. Подивіться. Я вже уявляю, як я буду палати, коли будь-який гравець цим плейстайлом, або може навіть і без нього, тому що я думаю, що це зміни в базові механіки гри. Я думаю, що воно вплине якось і на звичайний жокей. В мене і так гравці постійно запливають, це неможливо просто їх контролювати. Коли поганий геймплей, а це 98% матчу, то вони отак от і дрикаються туди-сюди, туди-сюди. Тепер, навіть якщо у вашого гравця є такий playstyle, то це не допоможе. Буде більше запливань. І це трагедія насправді. Я не розумію, навіщо це було робити. Далі в нас Press Proven плейстайли, і тут так само, як з Pinged Pass. Це playstyle, який відповідає за те, як гравець ваш буде під пресингом себе поводити. Відповідно, вони зменшили для звичайного Press Proven, ну, те, як ефективність цього, так як гравець поводиться. Відповідно, те, як він там блокує корпусом або просто зможе розвернутися швидко, да, десь там м'яч зберегти. А для плейстайлу Press Proven Plus вони підвищили навпаки Ефективність того, як ваш гравець буде себе поводити. Вас пхають, простими словами, да, плечима, і ви, відповідно, там десь краще тримати будете м'яч, саме під пресингом, завдяки цьому плейстайлу. Далі в нас довгий пас і золотий довгий пас, це як в Кіміха або Бруно Фернандеша, обидва вони порізали, знизили точність цих пасів. Whipped pass не тронули. Далі в нас Power Header, вони підвищили швидкість політу м'яча після ударів головою невеликої сили. Я не розумію, як це буде працювати. Dead Ball наступне, це стандарти, і вони знизили оцю траєкторію лінію, яка є у гравців з золотим та звичайним плейстайлом. Рухаємось далі, і тепер у нас суттєві зміни для наступних плейстайлів. Перше, це Power Header Plus. Суттєво знижена швидкість, ну, я так розумію, сила та удару для середніх та потужних ударів головою. Відповідно, мені здається, це зроблено для того, щоб гравці, воротарі могли краще якось на це реагувати, і кутові стають менш ефективними. Далі Relentless та Relentless Plus, і вони зменшили темп поновлення витривалості для ваших гравців. Ну, будуть втомлюватись як прості смертні без цього плейстайлу, якщо простими словами. Aerial Plus, привіт, Virgil van Dijk. Вони знизили висоту стрибків. Включаючи Jogging Jump, я не знаю, що це таке. Ну, але тепер також кутові, вони нерфять і Power Header, і Aerial Plus. Я так розумію, тепер в нас і German Cross, мій Мірослав Клозе, також постраждає, бо те, як він вистрибував, дозволяло мені часто робити ці скидки проти суперників, які закривалися в своєму штрафному майданчику. Тепер це нерфиться. Далі Power Shot and Power Shot Plus. Так само вони зменшили швидкість після цих Power Shot. Якщо я правильно пам'ятаю, раніше вони ні, вони не покращували нічого. Ні, просто люди били Power Shot, і думаю, що вони все понерфили. Коротше, оці чотири плейстайли тепер дуже сильно EA Sports прикрутили. Як це вплинуло на картки? Ерлінг Халанд версії Team of the Year втратив 2 мільйони вже. Бо він має і Power Shot, і Aerial. Обидва ці плейстайли. Більш дешеві версії вони не так постраждали. Ван Дайк, він був 3,2, цей інформ. Також багато втратив. Бо Long Ball Pass в нього є і Aerial, обидва плейстайли. Тотті Ренард 100 тисяч втратила. І це, можливо, навіть зараз воно трошки відскочило. Вона 2500 була. Вау, бачите. Ну, це, напевно, з виходом Ван Дайка, інформу другого. Але 2,150 вона була. 150 тисяч монет за сьогодні втратила. Веслі Снейдер є, має PowerShot, втратив там теж 100 тисяч. Тобто люди панікують і продають картки, тому що вони думають, що вони будуть тепер не настільки ефективні.
Давайте ще почитаємо, що в нас змінилося, потім я свою думку вам висловлю. Вони змінили насправді роботу штучного інтелекту. І це, наскільки я зрозумів, стосується матчів в Squad Battles, легендарний рівень. Я не думаю, що це якось буде в онлайн режимах. Ну, але не знаю, можливо. Вони змінили поведінку при цьому легендарному стилі важкості. І якщо в команди є стиль гри тікі-така, вони будуть, напевно, трошки менше фокусуватися на цьому плейстайлі, і коли знаходяться перед зоною штрафного майданчику суперника. Я так розумію, боти просто розкатували з цим стилем гри, тікі-такою, і все. Також вони будуть більше гравці ботів використовувати типи ударів, базовані на їх плейстайлах, коли є на це можливість. І гравці з заниженими показниками зібраності Composure, вони будуть більше помилок допускати під пресингом. І тут питання, а чи не вплине це і на гру в онлайні? Я не знаю. Будемо дивитись, чесно. Далі нам додали нову анімацію. Нова анімація є удару якась. Гол забив який Ерлінг Халанд. Ну це ж, звісно, те, чого нам так не вистачало. Skill Moves додали Вінісіуса Джуніора. Не знаю. L2, L2, R2. Коротше, я такі не використовую. І анімація відбору. Мац Хуммельс, пам'ятаєте, як виніс з лінії воріт, коли Мбаппе бив. Тепер це буде в нас анімація відбору. Я не знаю, на що це робить. Ну, скільки разів у вас взагалі захисник був в такій позиції, скільки разів це спрацьовувало. Єдине, чого я боюсь зараз, що воно буде, ці анімації будуть праворуч і ліворуч нас вискакувати, і це все ще буде більше глючити. Відповідно, що я думаю? Я думаю, що допоки вони не пофіксять проблему з серверами, яка впливає на оцей непостійний, несистемний геймплей, у вас один матч може зігратися, все адекватно, 90 матчів, гравці пливуть, кнопки не протискаються, захист не працює і таке інше. Так от, допоки її не пофіксять цю проблему, то будь-які зміни, які вони роблять, вони не мають жодного сенсу. Тому що це все не працює. Скільки в нас вже було патчів? Ну там 10 апдейтів, да, це 11, і 2 крупних. Хтось з вас помітив покращення гри? Я пам'ятаю, ми, коли був цей Winter Upgrades, коли вони фіксили, Holidays він називався, Holidays, коли вони фіксили 71 глибину.
Ну, наче десь воно здалося, що трошки менше вплив, але потім це все одно прийшло до того, де ми були, і все одне ваші гравці, вони не рухаються в поганому геймплеї. Яка б глибина в опонента не стояла, неможливо просто керувати. Додаткові анімації, додатковий цей вплив плейстайлів. Це все прекрасно, коли воно працює. А гра не працює нормально, так як вона може працювати. Я думаю, ви всі розумієте, про що мова. Раз на місяць, в моєму випадку, не знаю, як часто у вас, я можу зловити геймплей, від якого я прям кайфую. Так, все ще купа багів, куча всього, але оскільки я на порівнянні на цьому ефекті, та, я граю, коли в мене працює зелений там фінішинг, працюють фінти, відміни фінтів, працюють направлені забігання, то мені по кайфу. Навіть незважаючи на те, що, ну, сама по собі гра написана з криворуким кодом і купа багів в них. До такого нас довели стану. Але оскільки такий геймплей буває дуже рідко, то ці всі анімації, вони тільки погіршують ситуацію. Окрім того, мені не зрозуміло, черговий раз вони беруть і нерфлять. Вони знижують, зменшують якісь там плейстайли. Ну, можна щось покращити. Поки ви мені не почали пхати, що саме? Я вже про це казав неодноразово. Можна покращити фінішинг в штрафному майданчику. Тому що те, скільки разів потрапляє Жіноля, Мбаппе, трошки менше Далгліш, в стійки або не потрапляють при ідеальних кутах і при навіть зелених таймфінішах, Еусебіо, ваші, я ж бачу в чаті. Скільки моментів вони порять, це ненормально. І так, захисний штучний інтелект надто високий. Але замість того, щоб привнести щось до атаки, дозволити нам забивати більше голів, вони просто беруть і знищують ще там вплив багатьох плейстайлів. І проблема в тому, що коли у гравця немає плейстайла наразі, то вони взагалі не можуть навіть базові речі робити. Тепер, щоб віддати пас через R1, нам потрібен playstyle плюс на R1, який вони ще підвищать. А гравці без R1 інколи віддають цей пас просто аби куди, навіть маючи неймовірні статистичні показники по 90+. Я мовчу про дріблінг. Якщо у вас на карті немає 90+ всіх статистичних показників на дріблінг, то ви не можете рухатись взагалі. Просто неможливо це робити. Розвертатися лівим стіком неможливо. І вони знов роблять там ще додаткові ці зміни в плейстайли, які просто підвищують прірву між full meta гравцями, в яких буде мільйон плейстайлів, у нас іде підготовка до тоців, скоріш за все, і звичайними картками, які просто не будуть виконувати навіть свої базові функції.
Це pay to win, до якого рухається EA. Вони з самого початку сезону до цього йшли, нічого нового. Отакі мої думки. Нічого гарного не очікую від цього патчу, але вже побачимо, коли він вийде, буду тестувати для вас, можливо, думками поділюсь. Друзі, таке вийшло відео, суміш та контенту фактичного і важливих змін в цій грі. Напишіть мені обов'язково, що ви думаєте. Ну, а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.